Добрий день, мої любі друзі! З вами Mariia Canada. Я продовжую подорожувати, і зараз я знаходжуся, далі знаходжуся в місті, де в якому я народилася. Ми вийшли на прогулянку. На жаль, я не можу знімати місто за, від, за відомим всім обставинам, а я знімаю м, окраїну, де проживають мої родичі, де проживає моя родина. Це надзвичайно гарне місто, це ста, місце, це став, Ходорівський став, який е, є чудовим місцем для відпочинку. Тут це водна станція, де ми відпочивали, ми купалися, і на сьогоднішній день теж люди купаються, загоряють, відпочивають і надихають, набираються сили, так як тут дуже гарна природа, це берези, трава, вода.